Поки ми тут сидимо без світла, водій швидкої у свій вихідний прийшов в ТЦК, через що росіянчики почали суєтиться. Які обов'язки у жіночих грудей, крім вигодовування дитини? Хтось вважає, що це дозволятиме багатшим громадянам відкупитися від мобілізації. Я навмисне показала вам це фото. Ну що це, як не крінж? Всім привіт! Ви дивитесь «Прямий» і «Оце так новини» далі в ефірі. Мене звати Таміла Смаглюк і я вам розкажу, чим цього тижня жила Україна, світ і, прости господи, Росія. Поки ми тут сидимо без світла, але не жаліємось на це, правда ж? І читаємо, що енергосистема зруйнована російськими ракетами, а імпорту з Європи не вистачає, щоб покрити дефіцит. Наш президент каже нашим партнерам, що ми вже цього року побудуємо 1 гігават генерації, а протягом наступних ще 4.
Ще один елемент – це високоефективна децентралізована маневрена газова генерація, яка вирішить питання дефіциту енергії сьогодні, а завтра буде переведена на водень і балансуватиме нову зелену енергетику. Саме в цій галузі європейські та, зокрема, німецькі компанії є технологічними лідерами. Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до 1 гігавата потужності вже цьогоріч і ще 4 гігавати протягом наступних найближчих років.
Ви точно про це чули або читали і, мабуть, як і я, подумали, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Аби розібратись в тому, наскільки реальні плани президента, я начиталась і наслухалась дуже багато думок експертів. Спойлер, багато з тих, хто на цьому розуміється, ставиться до цього скептично і каже, що це нереально. Але грузити вас цим всім я не буду, наведу лише думку людини, якій можна довіряти, адже вона була і радницею голови «Нафтогазу», і заступницею міністра закордонних справ, тож на цьому ділі знається. Так от, Лана Зеркаль каже, що це неможливо, бо газова генерація не будується протягом 6 місяців з моменту заяви. Мрії побудувати ще 4 гігавати, за словами Зеркаль, теж нереальні, бо на світовому ринку немає скільки виробників обладнання. Пані Лана каже, що міністр енергетики не міг не знати, що дає президенту неправдиву інформацію. Та й наші міжнародні партнери знають, що заявлене неможливо. Отакі от пироги, друзі, не хочу нагнітати, але здається, що це просто чергова заява в копілочку до мільярду вже висаджених дерев, 4 тисячі доларів зарплати для вчителів та шашликів у травні, які наламало повномасштабне вторгнення Росії. Але якщо ви знаєтесь на темі енергетики, обов'язково напишіть в коментарях свою думку.
Війна не закінчилась, тож продовжується і мобілізація. Правда, йде вона не завжди гладко і що не день, то новий цікавий інцидент. Цього тижня всі мережі облетіло відео, на якому в Одесі біля одного з військкоматів б'ються медики швидкої та представники ТЦК. Кажуть, розпочалося все з того, що водій швидкої у свій вихідний прийшов в ТЦК, щоб оновити дані. Там чоловіку стало погано і йому викликали швидку. Та медиків, які прибули на виклик, не захотіли випускати з ТЦК. Тож інші медики швидких приїхали протестувати під будівлю військкомату.
4 години вже не відпускають їх, так? Да?
Пізніше чоловік, з якого все почалось, розказав, що пішов оновлювати дані, бо керівництво переконувало, що буде бронь, та йому дали бойову повістку. До речі, про бронь. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про так зване економічне бронювання від мобілізації. Поясню простими словами, що в ньому пропонується. Підприємство має можливість забронювати працівника, якщо буде сплачувати за нього підвищений військовий збір у розмірі 20 тисяч гривень на місяць. Сплачувати має не працівник, а саме підприємство. Таким чином визначаючи, хто є наскільки ж важливим для роботи, що за нього навіть готові платити такі немаленькі гроші. Хтось вважає, що це дозволятиме багатшим громадянам відкупитися від мобілізації. Хтось каже, що від цього нікуди не дітись, бо фінансувати армію теж якось треба. Трохи більше про це розповів один з авторів законопроекту, голова парламентського комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха.
У законі ми заклали концепцію економічного бронювання, яка дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів. Як вона працюватиме? Кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. Він сам визначає, хто для нього найбільш критичний, і підтверджує це відповідними податками. Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, що нівелює проблему, наприклад, з неможливістю броні для представництв міжнародних компаній чи ФОПів. Останні можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабмін.
Депутати стараються, описують концепцію та подейкують, що у владі зараз не розглядають це питання як пріоритетне, тож поки закон не ухвалили, є час подружитися зі своїми керівниками, панове.
Наступна історія про того, з чийого поста почався Євромайдан у 2013-му. Так, про Мустафу Найєма. Він на фото зліва. Я навмисне показала вам це фото, бо багато ЗМІ чомусь до цієї новини прикріпили фото його брата Масі Найєма. Він на фото справа. Та на це я можу зробити тільки отак. І закликати колег бути уважнішими. Та повернемось до новини. І я зараз не про Майдан, а про події теперішні. Бо зараз Мустафа відповідає за відновлення України. Ну, чи вже не відповідає, коротше. Почалося все з того, що він, як голова Держагентства з відновлення, мав поїхати у Берлін на міжнародну конференцію якраз з відбудови України. Проте прем'єр-міністр Денис Шмигаль відрядження йому не погодив та ще й сказав, що чекає звіту та аналізу завершення об'єктів другого рівня захисту, а також пілотних проєктів з відновлення. На такий удар Мустафа Найєм, звичайно, образився і заявив, що йде з посади. Каже, йому заважали працювати і ефективно відновлювати країну.
Залишаю посаду голови агентства відновлення. Рішення прийняв самостійно через системні перешкоджання, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати свої повноваження. Перше, нам повністю скасували бюджет на проекти з відновлення та утримання доріг. Друге, нас почали кошмарити бюрократією, коли документи на оплату захисних споруд, фортифікацій або відновлення погоджувалися в уряді місяцями, поверталися по 6-8 разів з безглуздими зауваженнями, затримувалися по декілька місяців, а деякі не погоджені й досі. Третє, на додаток до цього, з початку року агентству суттєво обрізали заробітну плату. Левовій частині працівників було зрізано до 68% зарплати.
Найєм каже, що не завжди вписувався у сьогоднішній стиль та команду державного управління, тож прогнозує, що після цього його можуть почати переслідувати. А я лише додам, що призначили його на цю посаду з подання вже колишнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова, якого називали улюбленцем Зеленського. Та його теж нещодавно звільнили. І зробили це досить неочікувано, та так неочікувано, що міністерка Німеччини з економічного співробітництва та розвитку, яка в той час їхала до України на зустріч з ним, була в шоці. Ви не повірите, але у The Times написали те, про що ми і самі давно знаємо. Видання стверджує, що глава Офісу президента Андрій Єрмак, увага, узурпує владу в Україні, а залежність Зеленського від нього постійно зростає.
З моменту запровадження воєнного стану у 2022 році, який дозволяє Зеленському залишатися на посаді до кінця війни, авторитет ЄРМАКА перевищив авторитет усіх обранців України, окрім президента. Деякі джерела дійшли до того, що в серії інтерв'ю називали його фактичним главою держави або віце-президентом України.
Журналісти пишуть, що Єрмак повністю контролює доступ до президента. Також саме з його подачі звільнили Залужного і Кубракова, яких дуже цінували на Заході. А ще Єрмак гарненько використовує Татарова. Та ладно, не може бути! Ви ж не встигли подумати, що ця стаття російське ІПСО? Та знаєте що? Найпечальніше в цьому, що це не українці тикають носом у цю проблему, а західні журналісти. А на Заході думку журналістів дуже поважають. І саме від підтримки Заходу ми дуже залежні у цій клятій війні. А ще я надіюсь, що ця безмежна влада ЄРМАКА не переможе здоровий глузд, і він не зробить міністром оборони Мар'яну Безуглу, яка так розмріялась про цю посаду. І вона не просто ляпнула, не подумавши, а прям розписала у Фейсбуці свій план реформ ЗСУ. Чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте з приводу ЄРМАКА і Безуглої. Цього тижня сталося чудо. Америка зняла заборону на постачання своєї зброї бригаді «Азов», яка входить до складу Національної гвардії. І якщо ви думаєте, що це просто новина, то ні. Для величезної частини наших захисників це дуже велика перемога. Бо цілих 10 років для Азову діяло табу на використання американської зброї. А все через закон, яким забороняється передача військової допомоги США іноземним підрозділам, які скоїли серйозні порушення прав людини. Російська пропаганда дуже добре попрацювала, щоб азовців вважали тими, хто сповідує расистські, ксенофобські та ультранаціоналістичні погляди. Та у Державному департаменті США ретельно перевірили 12-ту бригаду Азову і сказали, що не знайшли жодних доказів таких порушень. Ну, хто б сумнівався. Росіяни аж трусяться від слова «Азов». І правильно роблять, бо хлопці неодноразово доводили, як сильно вони ненавидять окупантів і люблять Україну. Азов потом і кров'ю здобув право на зброю. Правда, знадобилось цілих 10 років, аби США зрозуміли, що це не купка радикалів, а крутий військовий підрозділ. Та головне, що відтепер бригада матиме доступ до такої ж американської військової допомоги, як і будь-який інший підрозділ українських захисників. А від цього добряче підгоріло у Кремлі. Говорящий рот Путіна Пєсков каже, що раптова зміна позиції з цього питання говорить про те, що Вашингтон нічим не гребує у своєму прагненні придушити Росію.
Так, ви правильно все зрозуміли. Готуйте ще більше чорних пакетів для своїх ваньок. А далі новина для тих, хто вважає, що санкції не діють. Так, нас, звичайно, засмучує, що вони не роблять так, щоб Росія загнулась в один день. Але все-таки вони поступово душать її економіку. Ось, наприклад, щось трапилось на Росії після останніх санкцій США. Список тих, хто потрапив під обмеження, довгий. Та, наприклад, московська біржа вже припинила торги доларом і євро, і курс рубля злетів до небачених висот, через що росіянчики почали суєтитися. Побігли знімати гроші і стояти в чергах в обмінники. І чомусь дуже бояться повернення в 90-ті. Але я не розумію, чого вони переживають. Чим їм не подобаються китайські юані? На Росії кажуть, що налагоджують тісніші торговельні та політичні зв'язки з Китаєм, і їхній юань уже витіснив долар і став найбільшою торговою валютою. І далі про відважність і безстрашність наших людей у бажанні бути вільними. На Херсонщині жінка пішки втекла з окупації. Вона вийшла на вцілілу частину Антонівського мосту з боку тимчасово окупованих Олешок. І жінку помітив оператор українського дрона. Вона показала свій український паспорт, і далі дрон провів її до позицій ЗСУ. Після цього військові на човні переправили жінку на підконтрольну Україні територію. Операція з евакуації жінки тривала близько 6 годин. Це було дуже ризиковано і небезпечно як для неї, так і для наших захисників. Але наші люди непереможні. Далі приклад дуже і дуже невдалого піару на темі наших захисниць, ліфчиків, трусів і Олени Кравець. Так, поєднання дивне, але я зараз все поясню. Один з брендів спідньої білизни створив спеціалізовані комплекти для українських захисниць. І ніби все ок, ініціатива класна, але є в цьому одне але. На рекламному банері цієї лінійки зображена всім відома Олена Кравець, яка нібито від імені військовослужбовиці говорить, цитую, «Були моменти, коли білизна не тримала і при виконанні своїх обов'язків випадали груди». Ну що це, як не крінж? Сказати, що всі від цього трохи в шоці, це нічого не сказати. Найбільше питань, звичайно, викликає, чому Кравець говорить нібито від імені військових. На це бренд сказав, що не може показувати захисниць, бо цим наражає їх на небезпеку. Але come on, їхній інстаграм заповнений фотками відгуків від цих самих захисниць. Та далі ще цікавіше. Та сама захисниця з позивним «Піранька», від імені якої нібито говорить Олена Кравець, каже, що Не давала права говорити від її імені і вимагає пояснень і від пані Кравець, і від бренду. Не дуже хочеться жартувати на цю тему, але наші люди навіть в таких диких ситуаціях вміють посміятись. Ось, наприклад, одна з користувачок пише: «Зовсім забула про свої груди. З побратимами і посестрами шукали їх по всій посадці. На щастя, знайшли, але осад лишився. Олена Кравець говорить за військову з позивним «Незнайка на луні». Ще одна користувачка цікавиться, які обов'язки у жіночих грудей, крім вигодовування дитини, на що отримує відповідь, очевидно, не випадати. А що ви думаєте про це? Благаю, напишіть в коментарях, щоб я розуміла, що не тільки для мене це повне дно. На сьогодні у мене все. Пішла готувати вам наступну добірку цікавих новин, а ви поки поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Шукайте випуски програми «Оце так новини» на Ютубі Прямого та дивіться в ефірі щосуботи о 21-й. Па-па!